Дводенний форум партнерських міст «Ефективне управління» відбудеться в рамках святкування Дня Івано-Франківська. Уже зголосилися для участі у форумі делегації восьми польських міст. Вони поділяться досвідом проведення муніципальних реформ та європейськими стандартами управління. Форум орієнтований, зокрема, на молодь, громадських активістів та молодих фахівців, які активно діють у секторі міського самоврядування.
Ми десь основну ставку зараз при співпраці з містами-партнерами в такому форматі, який ми хочемо провести форум, робимо основну ставку на молодь нашу, з тим, що в перспективі вони мають працювати в органах місцевого врядування по тій технології, по тих методах, які вимагає Європейський Союз і які сьогодні вже запроваджуються, активно запроваджуються в наших сусідів країн, які є в складі Європейського Союзу, і в першу чергу Польщі.
Форум матиме окремі тематичні секції. Тут молоді фахівці обговорять перспективи розвитку підприємництва, муніципального транспорту та інших галузей місцевої економіки.
Такий форум буде справді вперше проводитися у місті Івано-Франківську. Головна його ціль також пожвавити, активізувати співпрацю з містами-партнерами. Цього року ми, можливо, ставимо більш акцент на польські міста, так як цього року головний пріоритет міжнародної політики МЗС Польщі такий, що минає 25 років від змін у їхньому самоврядуванні. Тому ми би хотіли, щоб польські міста, яких тут представили, приїхали, запрезентували свій позитивний досвід, а також попробували навчити молодь Івано-Франківська.
На другому етапі європейського діалогу учасники форуму завітають до польських міст-партнерів, аби наочно ознайомитися з тамтешніми реформами. Ольга Цьома, Андрій Українець. Новини на вежі.